Після смерті у вампіра настають сумні та одноманітні ночі. Полювання, влада, депресія. Хочеться просто піти, десь потусити, завести нових друзів і просто відпочити, забувши про будночні турботи. У нас є рішення! Готик Панк презентує першу в світі мапу-брошуру неживого туриста. Наш маршрут підійде як тим, хто шукає гострих відчуттів, так і тим, хто хоче простого вампірського не думати про смерть. Я Макс, і сьогодні я буду вашим провідником. Вирушаймо! Наша подорож починається в Європі, адже тут можна зустріти величезну ярмарку окультних товарів, яка називає себе «Ринок червоних сестер», на якому декілька от відьом, купка відьом, займаються продажем усіляких окультних товарів і артефактів. Асортимент у червоних сестер широкий, можна навіть сказати величезний, оскільки там можна знайти як прямо магічні речі, усілякі артефакти, закляття, інгредієнти для цих самих заклять, так і щось не дуже чарівне саме по собі, але що має релігійну чи окультну цінність. Ну, скажімо, книгу нод, її шматки, е, якесь там придання Ліліт, кусок чиєгось саркофагу, в якому за чутками спав сам патріарх. Цей самий ринок кочує Європою, приїжджає в різні великі вампірські міста, незалежно від того, хто ці міста контролює чи хто там за головного. Затримуються там зазвичай не більше тижня і після чого їдуть собі спокійно далі. При цьому відьом самих чи охорони у відьом не дуже багато, і виникає питання, чому їх ніхто не грабує, а не грабують їх через начальника. Одного Равноса, якого навіть свій клан не те, щоб дуже сильно признає, він Равнос вигнанець, але він Равнос з репутацією. Оскільки у клану Равносів є чудова традиція влаштовувати гармидери, погроми в містах тих, хто їм заважає, чи тим, хто наступив їм на ногу, тому ніхто не хоче цього Равноса якось ненароком образити, а через місяць помітити, що Равносів в твоєму місті тепер вже десять, вони бігають, все жгуть, ламають, вбивають людей і так далі. Як таракан. <laughs> Прийшов в місто, включив світло, а там Равнос розбігаються по кутках. Відповідно, цей ринок, ця ярмарка спокійно собі приїжджає там в Париж, в Лондон, Берлін. Тиждень торгують, купують, продають, не задають при цьому якихось зайвих питань і їдуть собі спокійно далі. Наступна зупинка в Лондоні – Хайгейтське кладовище. Це доволі старе, от прям вікторіанське, таке класичне кладовище дев'ятнадцятого, двадцятого, щось там типу того сторіччя, на якому вже давно нікого не ховають, оскільки воно тупо переповнене. Відповідно, просто залишилось величезне кладовище посеред Лондона, як такий собі напівісторичний на треть музей, напівпарк. Але нас цікавить інша штука, що про це кладовище ходило величезна кількість чуток. Найпопулярнішими з них, напевно, можна назвати чутки про хайгейтського вампіра, що на цьому кладовищі колись давно була похована дуже-дуже страшна людина, яка там натворила різних-різних діл, і тепер вона по ночах встає зі своєї могили, ходить, п'є кров і так далі. На кладовищі була пожежа, ходили чутки про те, що там привиди встають, ходять туди-сюди і так далі. І все закінчилось тим, що князь Лондона, дуже-дуже-дуже-дуже старий вентру на ім'я Мітра, просто сказав, що на кладовищі буде елізіум. Тепер, ну, по-перше, хранителю елізіуму доведеться туди ходити і слідкувати, щоб якщо там дійсно привиди, вони нікуди звідти не дівалися. Ну а по-друге, вампіри почали там тусуватися. І тусуються вони не тільки один з одним, але й з усілякими іншими надприродніми істотами. Говорять, що на кладовище люблять приходити маги. Туди дійсно може завітати якийсь люпін, якийсь чомусь хоче вампірів не вбивати, а тусити з ними. Там з'являються привиди, і тим з лондонських вампірів, хто хоч щось розуміє в окультних справах, це може бути цікаво. Ходять чутки, що там навіть один раз демона бачили, який вселі, вселився в людину і тусувався разом з іншими. Відповідно, доволі цікаве і атмосферне місце. Так, ну що, з Лондоном закінчили, після цього можна полетіти в Канаду і в тамошнє місто Монреаль. Велике достатньо місто в Канаді, в ньому багато людей живе, але головна отака от фішка, про яку можна одразу сказати, Монреаль – це духовна столиця Шабашу. По-перше, тут величезний храм. Храм присвячений не тільки вірі в Каїна, читанням книги нот і розігруванні всіх відповідних шабашистських вистав, а храм шляхів просвітництва. Отут от зліва у нас, наприклад, якісь-небудь катари, які влаштовують свої гедоністичні вечірки. Справа у нас якийсь Honorable Accord, і усе це їх лицарство, честь, дуелі, оця вся штука. Там у нас ще хтось. І отак от величезний храм, в якому кожен, хто сповідує нелюдяність, може знайти собі чим зайнятися. По-друге, монреальські шабашити, вони дуже люблять гратися. Шабашити Монреалю збирають свої футбольні збірні команди. Вони можуть грати як от всередині міста, міста між собою, так і зустрічатися з іншими містами і таким чином там Монреаль проти Нью-Лондону чи Монреаль проти Квебеку. Сутність дуже проста, це звичайний футбол, тобто одинадцять пацанів з однієї, з одного боку, одинадцять пацанів з іншого боку, але вони використовують дисципліни. Відповідно, це гравці, які бігають під селерою, гатять по м'ячу з потенсом. Якщо там хтось дуже хитрий, можливо, він під час матчу встигає домінувати інших гравців. Якийсь там тремер, що під тауматургію по полю взагалі літає, ну і так далі. Якісь правила там є, але вони змінюються З року в рік, змінюється від матча к матчу, іноді до матчу взагалі примішують смертних, ну щоб зовсім цікаво було споглядати, як ти лупанув по м'ячу, а м'яч пролетів комусь крізь грудну клітину, залишивши там дірку. Ну, відповідно, можна спортом зайнятися. Якщо бігати, рухати сильно не хочеться, якщо хочеться так от посидіти спокійненько, якийсь такий гармонійний відпочинок, то в Монреалі можна подивитись кіно. Шабашити зайняли один з автомобільних кінотеатрів і регулярно крутять там фільми. Просто от все вампірське місто збирається і дивляться якісь там хорори вісімдесятих, якісь там комедії, щось таке. От просто хтось обирає фільм, його включають в цьому автомобільному кіноте- кінотеатрі, жируть якихось людей паралельно, ну чому б ні, в якості попкорну, і дивляться кіно. Якщо хочеться азарту, можна піти на монреальський зерновий колектор. Так сталося, що якийсь дивний чувак, поки був в Монреалі, перетворив на вампіра людський ембріон. Як це відбулося, ми зараз розмовляти не будемо, це не важливо. Головне, що є отакий чел з гострими зубами, без рук, без ніг, якого зовуть Іграшка. І це людина, ембріон, але вампір. В Монреалі взагалі іграшку передають з рук в руки різних зграй, як такий собі талісман, і він регулярно від однієї зграї до іншої кочує, тому що його програли в карти. Але головне, до іграшки можна прив'язати мотузку, зробивши таким чином імпровізовану вудку. Піти на зерновий колектор, закопати в зерно приблизно по шию людей і завдяки оцій вудці ловити голови цих людей, як у всіляких лунапарках ловлять яблука. Відповідно, іграшку спускають вниз, намагаються впіймати, піднести його поближче до людей, а іграшка вампір доволі тупий при цьому, тому він починає цих людей жерти, обгладує їм лиця, очі видирає, відкусує вуха, ну, весело, коротше. Відповідно, ритуали, проповіді, якісь вистави, є чим зайнятися, коротше кажучи. Далі наша дорога лежить в округ Колумбія, але по дорозі спробуємо виловити клуб «Сукуб». Раніше цей клуб розташовувався в Чикаго, але дуже-дуже багато крові утекло з тих пір. Взагалі, клуб починав як така собі годівничка для вампірських гедоністів. Невеличкий простір, оформлений в стилі от усього цього вампірського. Готи, ікла, музика відповідна з великою кількістю класики, органів, усіляких там скрипок і так далі. І туди збиралися смертні фанати всієї цієї тематики. І коли вони там збиралися, то одразу ставали самі кормом для вампірів, які використовували це місце для полювань. І якось так сталося, що клуб почав набирати популярність. Причому почав набирати цю саму популярність в основному серед анархів. Вони приходили туди, спочатку просто полювали, потім тусувалися один з одним, потім почали влаштовувати бійки. Ну і отак от воно поступово переросло в те, що клуб став таким собі неофіційним елізіумом слеш-салоном серед анархів. Вони там тусувалися вже постійно, влаштовували якісь збори, обговорення, будували плани, приймали до своїх рядів новачків, та й просто якихось рандомних відвідувачів. І це перестало подобатись старішинам. <laughs> Ну, можете собі самі уявити, посеред міста виникає клуб з дуже-дуже анархічними ідеями, що там плавають, з дуже-дуже небезпечними відвідувачами. Через те, що клуб не сподобався старішинам, він почав переїжджати. Як я вже сказав, починалося все в Чикаго, але потім в інше місто, в інше, і тепер клуб просто подорожує по Америці. Вони, можна сказати, як за правило, взяли собі, що коли от вони в місто приїжджають, вони затримуються там не довше однієї ночі. Просто зняли собі якийсь простір, виставили декорації, на ніч влаштували там вечірку, оскільки клубом заправляють анархи, я думаю, можна зрозуміти, наскільки ці вечірки розв'язні, і їдуть собі спокійненько далі. І головною от фішкою, заради якої хочеться і варто відвідати Суккуб, це їх музика. Цей клуб почав притягувати до себе музикантів різних рівнів, різного пошибу, і тепер вона там надзвичайно крута, кльова, модна, і, можна сказати, навіть не те, що модна, а задає цю саму моду. Кожної вечірки, тобто от кожної оцієї однієї ночі, яку клуб проводить в різних містах, репертуар зовсім новий. І якщо ви відвідали клуб десь в Нью-Йорку, потім потрапили на їх вечірку в Лас-Вегасі, а потім десь в Сан-Франциско, то кожен раз будете чути новий спеціально написаний репертуар, і кажуть, що цей репертуар буде надзвичайно крутим. Також цей клуб доволі радо вітають в будь-яких містах. Заправляють там анархи, так, але клуб спокійненько може приїхати собі не тільки в анархське місто. Вони можуть приїхати в місто, яке контролює камарилія, і навіть Шабаш. Подейкують, що коли вони бувають в шабашистських містах, вони до своїх виступів додають шабашистські ритуали в якості різноманіття, скажімо так. Єдиний мінус, можна згадати про Суккуб, це ходять чутки, що всередині нього на постійній основі почав з'являтися якийсь доволі загадковий вбивця, причому з вампірської секти, про яку, чи вона існує взагалі, чи ні, з Талмаєра. При цьому, якщо хочеться ризикнути, послухати крутої музики, варто Суккуб відвідати однозначно, виловити його десь в Америці і обов'язково навідатися на їх вечірку. При цьому у Суккубу От присвячена от саме виключно клубу Суккуб і більше нікому, є окрема книжка. От як Байнайти, як там книжки кланів, от окрема тільки для Суккубу. Більш того, їх дві. Для двох різних редакцій. І там вже з подробицями, з персонажами, навіть з якимось переписаним сценарієм, який можна в клубі провести, все описано. І в книжці клубу Суккуб навіть є механіка соціальних боїв. От вона могла бути в будь-якій взагалі іншій книжці. Вона могла бути в кор книжці правил, але вона чомусь в книжці клубу Суккуб. Нарешті доїхали до Вашингтону, і тут варто відвідати бар «Чистилище». Це доволі типовий і, на перший погляд, нічим не відрізняючийся від інших байкерський бар. Але головне не те, як він оформлений, а те, хто тут збирається. Будьте при цьому обережні, оскільки як тільки ви в клубі з'явитесь, місцеві, якщо побачать новачка, тобто вас, можуть неприємно пожартувати. Ну, наприклад, запропонувати сигаретку, в якій всередині буде порох чи щось, що незабаром займеться прямо перед вашим обличчям, і ви під шалений регіт місцевих будете в рочрику бігати по клубу. Але, але все ж таки, от ритуал ініціації, якщо вдалося пережити, якось навіть поладити з місцевими, зверніть увагу на хозяїна чистилища, доволі старого бруху на ім'я Бьорн. І доволі старий, це, напевно, занижує його справжній вік, оскільки Бьорн вікінг, справжній вікінг. Просто якось так сталося, що він доплив до Америки, от приблизно того місця, де зараз розташоване чистилище, впав тут в торпор, проснувся в сучасності, влаштував собі бар і зараз перебуває щось типу в стані депресії від того, як сильно змінився світ, який він ще колись давним-давно пам'ятав. Але з Бьорном варто познайомитись. Якщо ви зможете завоювати його довіру, то він відкриє вам доступ на горище клубу, в закриті кімнати, де якраз таки і збираються вампіри, обговорюючи про те, як їх заїбали власті муші, як вони хочуть собі теж крові, грошей, доменів, як вони хочуть надавати по голові всі цим примогенам, князям і так далі. Але якщо не рахувати бійок між собою, до діла ніколи, ніколи не доходить. Тому просто побухати, можливо, подратися, можливо, прийняти участь в цих обговореннях, або просто посидіти з крутим мужиком-вікінгом Бьорном. Чистилище – шикарне місце для цього. Після Вашингтону рухаємось на південь, а саме в бік Нового Орлеану. Прибути в місто варто десь приблизно за місяць до Пасхи, коли тут проходить величезний фестиваль Марді Гра. І цей фестиваль проходить як серед смертних, так і серед вампірів, але місцевий князь вирішив, що оскільки Марді Гра – це величезний івент, який Новий Орлеан зачіпає Прямо таки дуже-дуже сильно, то варто і вампірам теж під це підстроїтись. І тому от тиждень, який іде Марді Гра, в місті не діє традиція, що зобов'язує тебе представлятися, коли ти в Новий Орлеан приїхав. Відповідно, коли починається фестиваль, то в місто одразу з'їжджаються всі-всі-всі взагалі вампіри з усіх-усіх околиць, тупо щоб відсвяткувати це саме Марді Гра, прийняти участь в парадах, в конкурсах, побувати на концертах, ну і похарчуватися місцевими. Чому ж так? А все з двох причин. По-перше, в Новому Орлеані величезна кількість сетитів. І не дивлячись на те, що місцевий князь цих сетитів ненавидить і відкрито з ними воює, це не відміняє той факт, що вони усіляким там барижать, якимось речовинами, кровавими ляльками, чимось таким. Відповідно, можна приїхати на фестиваль, послухати концерт, прийняти участь в параді і нормально так упоротися тим, що ви купите у сетитів. Ну а коли оці всі святкування і так далі вам набриднуть, скористайтеся болотами, що оточують Новий Орлеан. По-перше, навколо Нового Орлеану величезна дика фауна. Це і алігатори, і якісь ще великі і доволі хижі тварини, що живуть навколо нього в болотах. І серед них багато тварин-гулів, які покинули своїх хозяїв або хозяїва покинули їх, і тому можна влаштувати таке собі сафарі. Ну а якщо загулені тварини – це не ваш рівень, то на сході Нового Орлеану, на сході і на півдні живуть перевертні. І вони там дикуваті. А тому сафарі можна влаштувати не тільки на крокодилів, а ще й на величезних вовків, які в будь-який момент можуть тебе розірвати на шматки, якщо будеш не дуже обережним. Через тиждень Марді Гра закінчується, а наша екскурсія продовжується, і ми попрямуємо до Сан-Франциско. А по дорозі спробуємо спіймати кочуючий цирк. Цирк Зарновича. Взагалі, цирк Зарновича – це шабашистська зграя родом з Монреалю, де ми вже були. Але вони в місті майже не залишаються і весь свій вільний час витрачають на те, щоб кочувати і їздити по Америці, де розбивати свою величезну палатку, свій шатер і влаштовувати вистави. Зграя складається з такого канонічного і типічного складу, який ти очікуєш побачити в цирку. Сумний клоун П'єро, силач, якась потвора, акробати, якісь фокусники з магічними не дуже штучками, дресировані тварини і так далі. Але деякої, деякої іскринки, деякої вишеньки на цьому торті додає головний в цій стаї сам Зарнович, оскільки він цимісх, і цимісх дуже старий. Тому весь його цирк – це такий Кочуючий, ставлячий вистави по всій Америці боді-хорор. Вони зупиняються біля камарильських міст і завдяки ревенантам та просто гулям починають розповсюджувати листівки, що от незабаром кочуючий цирк влаштує тут величезну виставу. А коли набирається повний зал, повні трибуни, починається якийсь жах. Людей вбивають, влаштовують їм тортури. Виявляється, що взагалі весь цей цирк складається наполовину чи не більше з людської шкіри. Замість дресированих тварин тут шляхтичі, і деякі з тих, хто зараз сидять на трибунах, скоро самі стануть дресированими шляхтичами. При цьому цирк дуже-дуже уважно слідкує за тим, щоб хоча б хтось з сидячих на трибуні глядачів вижив, втік і розказав в місті те, що він побачив. Таким чином, цирк виконує свою основну роль. Він катається по Америці і шатає маскарад своїми виставами. До речі, завдяки нашим чудовим донаторам, туристичне агентство Gothic Punk змогло домовитися про знижку. Тому за промокодом Gothic Punk ви можете отримати знижку в п'ятдесят відсотків на будь-які квитки в цирк Зарновича. Але ми, як канал, не несемо відповідальності за будь-які травми, зґвалтування, втрачені чи нові кінцівки, які у вас з'являться після вистави. Що ж, ми дісталися до Сан-Франциско, і тут нас цікавить вампірський клуб, який вже, на щастя, нікуди не переїжджає, оскільки розташований в викинутій на берег яхті. Місцевий Тереодор, який, до речі, раніше був князем міста, вирішив влаштувати в цій яхті такий собі safe space, де будь-який вампір може випити і забути про конфлікти разом з будь-яким іншим вампіром. Тому за одним столиком преспокійно може випивати камарильський примоген і архієпископ Шабашу, якщо, звісно, архієпископ Шабашу вирішить прийти в таке собі місце. Якщо вам, будучи шабашитом, все ж таки не сподобалося те, що каже п'яний примоген навпроти вас, то варто стриматись і дочекатися, поки ви з ним вийдете з клубу, перш ніж вирішувати власні конфлікти. Чому так? А тому, що місцевий власник Тореадор в першу чергу пропонує своїм відвідувачам саме безпеку і те, що ніхто і ніколи не буде на тебе бичити. Доходить до того, що власник клубу настільки був свого часу впливовий, що коли у Сан-Франциско були склоки і вампіри билися один з одним прямо на вулицях, всередині яхти все залишалося тихо і спокійно. Цей клуб доволі відомий своїм стилем, доволі непоганою музикою і асортиментом, серед якого як звичайні смертні, так і кроваві ляльки. Якщо ви гуль, а не вампір, то теж можете сюди прийти і трішечки відпочити, але майте на увазі, що вас не пустять в віддалені кімнати, які тільки для своїх.
До речі, у вампірського клубу скоро кругла дата – сто років, тому дуже радимо відвідати їх. Ну і наостанок летимо в Ріо-де-Жанейро, найбільший в світі вампірський санаторій. Це доволі цікаве місто, в якому можна просто спокійно відпочити. Ну, по-перше, природа Бразилії надзвичайно шикарна. Це і джунглі, і флора, і фауна, і є на що подивитися, не кажучи вже й про те, що Ріо стоїть на березі. По-друге, в місті є одночасно міські фавели, такі собі нетрі, де можна без жодних проблем спокійнесенько собі полювати, не думаючи про поліцію, про те, як ховати трупи, просто прийшов і поїв. Ну а по-друге, центр міста – це надзвичайно цивілізована частина Ріо. Там можна і по торговим центрам походити, і щось купити, і по клубам, і по барам, і відвідати декілька ресторанів. В кінці кінців це бразильський карнавал, про який чув весь світ. Ну і бразильський фонк, про який теж чув весь світ. Але головне, що подарує вам спокій, поки ви знаходитесь в Ріо, це місцевий архієпископ. Доволі старий Ла Сомбра, якого, як і доволі велику кількість інших вампірів, заїбав весь цей джихад. Тому він своїми зусиллями влаштував в Ріо перемиря. Шабаш і камарилія спокійно собі співіснують посеред Ріо-де-Жанейро, мають сусідні домени, зустрічаються разом і просто живуть. Архієпископ заборонив будь-яку війну, будь-які склоки, бійки і так далі. І, звісно, якісь невеличкі конфлікти все ще відбуваються, але такого масштабного джихаду, як, наприклад, в Північній Америці, в Ріо ніколи не було. Ви спокійнесенько собі можете прийти в шабашистський домен і прийняти участь в ритуалі, а потім перейти вулицю і потрапити на камарильський елізіум. Да, можливо, в Ріо і немає таких місць з величезною кричащою славою, як вампірський клуб, чистилище чи сукуб, але на то це й санаторій, що можна просто спокійно приїхати, знайти собі тут місце для життя і існувати сто, двісті, триста років, ні про що не думаючи і не турбуючись. На цьому наша екскурсія закінчується, але, сподіваюся, не наша з вами співпраця. Зручну туристичну брошурку з сьогоднішнім маршрутом ви зможете знайти у нас в телеграм-каналі. Там же можна записатися на ігри по вампірам, магам, перевертням та і не тільки по ним до авторів цього ролика. Ще можна завітати до нас в Інстаграм чи Тікток за ще унікальнішим контентом. Ну а якщо сам контент вам сподобався, можете підтримати нас фінансово. Всі посилання під відео. Ми будемо дуже вдячні. До зустрічі!